Віршики для дітей про Різдво. Чарівні рими для святкового настрою. Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі великі та малі. У Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям для потішки. Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла. Кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх. Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Йдемо спішною ходою ми від хати і до хати, голосною колядою Сина Божого вітати. Від села до села кожушку йде коляда, красень місяць угорі ясно світить коляді, сніг блискітками блистить, мідно дзвоник дзеленшить. Бог предвічний чути краєм, ми Ісусика вітаєм. Під образом сіно, на образі свічка, на всю хату пахне смачна паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі, іде до вас в гості святий добрий вечір, Христос ся рождає. Дочекалися ми свята і для серця, і для душі, на столі кутя багата, пиріжки, узвар, книші, в хаті ладан в'ється димно, в пасмах затишку й тепла. Тільки перша зірка блимне, посідаєм до стола.
Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине в ці хвилини в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу. Горить зоря, не погасити. Вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг. Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаєм зі славним Господнім Різдвом. В небо хай лине сваління, нам народилось дитя, в ньому ми маєм спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте славу Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.